Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – програма «Браузер. Закладки у браузері». І сьогодні ти дізнаєшся, що таке браузер, які об'єкти містить вікно браузера, як і навіщо у браузері створюють закладки і, звісно, попрацюєш за своїм цифровим пристроєм. А давайте спочатку ми з вами розгадаємо кросворд. Як називається цей пристрій? Це у нас монітор. Це пристрій введення інформації, сканер. Третє – пристрій виведення інформації, принтер. Четверте – це у нас який-то блок. Звісно, системний. П'яте – мікрофон. Шосте – колонки. Сьоме – що це таке? Мережа. І останнє – це джойстик. І ми з вами отримали ключове слово «Інтернет». Сьогодні в нашому сучасному світі неможливо обходитися без інтернету. А щоб зайти в інтернет, для цього потрібна спеціальна програма. Називається вона браузер. Браузер – це програма для перегляду сайтів в інтернеті. Слово браузер походить від англійського browser, що означає оглядач. Ти можеш запустити на виконання браузер, як і інші програми, наприклад, за допомогою значка на робочому столі. Подивись, будь ласка, які саме значки і які браузери є. Наприклад, Microsoft Edge. Раніше перед цим браузером був Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome або Safari. Який браузер установлений на твоєму комп'ютері? Як ти здійснюєш пошук інформації за допомогою свого смартфону? Спробуй відповісти на ці питання. Вікно браузера має такий вигляд. Тут ми можемо за допомогою цієї кнопки оновити сторінку сайта. Є вкладки. Далі, звісно, що є рядок адрес, як і у кожного з нас є адреса, так і у кожного сайта теж в інтернеті є своя адреса. Також є спеціальна кнопка «Папка уподобань». Сьогодні ми з нею ознайомимося більш детально. Є смуга прокручування, робоче поле, там, де саме знаходиться все, що тобі потрібно для роботи. Для керування вікном браузера використовують кнопки керування вікном. Є, звісно, вкладки. За допомогою ось цієї кнопки можна створити нову вкладку. Іноді тут ще стоїть плюсик. Для того, щоб закрити вкладку, треба натиснути на крестик. Далі також є кнопки керування вікном, завдяки яким ми можемо згорнути програму, розгорнути або відновити і закрити браузер. Які сторінки містить сайт на малюнку? Як перейти до них? Подивіться, будь ласка, сторінки ось вони. То тут є сторінка казки, легенди України, все для дітей, медіатека, казки, батькам. Я думаю, що ви всі знаєте, як на них перейти. Треба просто навести курсор миші, і коли у нас буде вигляд курсор мати як ручка, то натиснути на ліву кнопку миші. Вікно браузера Google Chrome, крім стандартних елементів програмного вікна, містить рядок адрес, в який можна вводити або вибирати зі списку адресу потрібної веб-сторінки. Наприклад, Казкар.інфо – це адреса дитячого сайта Казкар. У робочому полі відображається вміст відкритої веб-сторінки, те, що там знаходиться, наприклад, аудіо, відео або якісь зображення, тексти. Кнопки «Назад» і «Вперед» дають змогу повертатися до переглянутих раніше сторінок або рухатись у зворотному напрямку. Завдяки цьому заощаджується час на відкривання сторінок, які вже переглядалися. Іноді виникає потреба оновити веб-сторінку, наприклад, якщо довго не відображаються малюнки.
Натискання кнопки «Додому» дає змогу перейти до початкової сторінки перегляду сайту. Користувачі інтернету часто звертаються до одних і тих самих веб-сторінок кілька разів. Для швидкого доступу до них без додаткового введення їхньої адреси до адресного рядка у браузері можна робити закладки, так як і в звичайних книжках, для того, щоб швидше повернутися туди, де ви були. Закладка у браузері – це гіперпосилання для швидкого доступу до веб-сторінок зі списку обраних сайтів. У браузері Google Chrome створити закладку можна за допомогою інструмента «Зробити закладку для цієї вкладки». Вона виглядає як зірочка. Також ми можемо структурувати закладки у папки. Наприклад, для того, щоб нам потім знайти цю закладку, нам потрібно зайти на сторінку пошукової системи браузера, далі натиснути на ці три кнопочки, потім зайти на закладки і диспетчер закладок. У диспетчері закладок у нас відкриються всі закладки і всі папки, які у нас є. Структурування закладок у папки здійснюється за допомогою команд, які містяться в контекстному меню. Для того, щоб визвати контекстне меню, потрібно клацнути праву кнопку миші. Чому в браузері використовують закладки? Які папки можна створити, щоб зберігати адреси сайтів з мультфільмами та навчальними матеріалами? Трошки цікаво. Чи знаєш ти, що перша програма браузер з'явилася в 1990 році? Одним із найпопулярніших браузерів довгий час був Internet Explorer, розроблений у 1995 році. Назва цієї програми в перекладі з англійської означає «дослідник інтернету». Спробуй розгадати ребус. Сподіваюся, що все вийшло. Це у нас браузер, програма, завдяки якій ми можемо шукати інформацію в інтернеті. Ще один ребус. Натисни на паузу і спробуй розгадати.
Сподіваюся, що все вийшло. І це закладка. Не забувай після кожного уроку робити фізкульт-хвилинку. Яким же буде ваше домашнє завдання? Перше, це потрібно буде виконати інтерактивне завдання, яке буде під цим відео. Далі вам потрібно буде ввести адресу цього сайта Мегазнайка або дочекатися завантаження сайта і додати закладку на сайт до папки вподобань. Як же це робиться? Ви можете одразу набрати адресу сайту, яка там є, або спробувати набрати українською мовою. І у вас вийде ось такий сайт. Ось він, Мегазнайка, сайт для допитливих. Дочекаємося, поки він у нас завантажиться, і після цього давайте ми з вами зробимо закладку до цієї вкладки. Для цього потрібно натиснути на цю зірочку і обрати папку. Якщо у вас нема папки, то ви можете вибрати іншу і створити нову папку. Нову папку можна назвати «Дитячі сайти». Збережемо. Для того ви бачите, що у нас тепер є закладка, тому що зірочка стала фіолетового кольору. Далі, якщо вам потрібно потім буде знайти цей сайт, вам потрібно натиснути сюди, далі закладки та списки і диспетчер закладок. Тепер ви бачите ось тут всі закладки, які у вас, всі папки, які у вас є. Вам потрібно тільки знайти папку, яку ви тільки що створили. Ось вона, ця папка. І тепер ви бачите, що у вас є цей сайт в закладках. І якщо ви натиснете, то ви знов на нього потрапите. Для того, щоб зняти цю закладку, потрібно просто ще раз натиснути на цю зірочку і потім видалити, якщо вам це не потрібно. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за урок. До побачення!